Фактично до вересня місяця цього року ми мали ситуацію, що американці, республіканці, демократи можуть сваритися щодо мексиканського кордону, але тема фінансування України стояла поза контекстом їхніх внутрішніх сварок. На Україну у нас гроші завжди є, а на тему кордону оце ми будемо ув'язувати з якимись там питаннями, як там біженцями, як там сніданки, як там медична реформа. Це в наші внутрішні теми. Ми це втратили в вересні місяці цього року. Згадайте, торік. Торік теж був шатдаун. Так само були проблеми з тимчасовим бюджетом. Так само, але в нікого навіть думки не визріло, щоб заблокувати фінансування України. Там відбулися затримки буквально десь на якісь лічені дні, навіть не тижні. І все, і знайшли швидко вихід, як забезпечити Україні те, що потрібно. Ну, тоді ще там в рамках, наскільки пригадую, ленд-лізу, і все добре пройшло. Цього разу ми маємо ситуацію, коли українська тема стала підрядною в Америці.